Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Xiaomi. Перед розблокуванням обов'язково вибирайте англійську мову і регіон вибирайте Індія. Це для того, щоб попробувати перший спосіб розблокування цього телефону. Підключаємося до Wi-Fi обов'язково. Спускаємося вниз, додаємо нову мережу, пишемо три дабл ю ютуб крапка ком. Виділяємо і є поділитися. Ми попали в YouTube. І YouTube перенаправив нас в Chrome. Заходимо на сайт бі ка Smartphone. І шукайте розділ під номером десять. Це зайти в налаштування. Подивимося про телефон. Це в нас дванадцята прошивка і Redmi дев'ять C N F C. Перевіряємо, чи в нас стоїть регіон Індія, Індія, все добре. І попробуємо через додатки розблокувати. Це перший спосіб. Вибираємо. Як бачите, не можна через цей спосіб розблокувати. Нічого страшного. Можна попробувати, ну не всім помагає, якщо ви виберете в налаштуваннях мову хінді. Перезавантажується мова. І як бачите, нічого не виходить цим способом. Нічого страшного, повертаємося назад, вибираємо додаткові і вибираємо помічника і включити помічника. Окей, ось тут він появився. Тепер нам потрібно викликати його і сказати відкрити YouTube. Open YouTube.
Opening web page.
YouTube перенаправляє в Chrome, а ми повертаємося один раз назад. Вибираємо тепер допомога. І ось тут пишіть слово Android.
У вас появилося оновлення додатків Android на версію п'ять нуль. Є, вибираємо ось цей пункт, спускаємося в самий низ і вибираємо видалення додатків на Android. І вибираємо перший пункт. Попали ми в розділ додатків, вибираємо Android налаштування, зупиняємо, бо він вже відключений. І шукаємо тепер Play Service. Так само виключаємо і зупиняємо. Повертаємося на початковий екран. Нажимаємо далі. Пішло оновлення додатку. Не копіювати. Пише, чекайте пару секунд. От після цього ви можете вже натискати і вибирати асистент. Буде налаштування, треба дуже швидко натиснути. Або таким способом. Тепер можемо просто включити і повернутися назад. І як бачите, телефончик уже розблокований. Ось такий простенький другий спосіб. Перший в нас не спрацював. Як бачите, телефончик розблоковано. Ми біжимо на почту відправляти телефончик нашому підписнику, а ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.